9 квітня і порада для вас на сьогодні. Давайте подивимося, що цей день вам підготував. Сьогоднішній день обіцяє бути сповненим енергії, рішучості і дій. Король жезлів символізує людину, яка має чітке бачення свого життя. Це карта лідерства, впевненості, сміливості. Можливо, саме сьогодні ви відчуєте себе на висоті, готовими брати відповідальність як за себе, так і за інших. Взагалі цей день підходить для активних дій і втілення планів у життя. Вісімка жезлів поряд додає динаміки. Це карта швидких змін. Можливо, ви сьогодні отримаєте якусь інформацію або несподівані новини, дзвінок, повідомлення, які змінять хід вашого дня. Ситуація, в якій ви опинитесь, потребує швидких рішень і руху вперед. Залишайтеся сьогодні активними та рішучими. Зараз важливо не втрачати час, діяти сміливо і використовувати всі ті можливості, які вам сьогодні відкриються. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.